Які є вимоги до дистриб'юторів продуктової мережевої компанії? Мережевий маркетинг – це чудовий спосіб побудувати власний бізнес, але які ж є вимоги до дистриб'юторів? Давайте розберемося. п'ять кроків для успішного дистриб'юторства. Перше – це знання продукту. Ви повинні досконало знати продукт, який продаєте, щоб ефективно його презентувати. Не тільки знати, а й користуватися. Друге – навички продажів. Вміння спілкуватися з людьми та переконувати їх – це ключ до успіху. Але ви можете продати те, що самі використовуєте. Третє – лідерські якості. Здатність мотивувати та навчати інших учасників вашої команди. Четверте – самовідданість. Готовність працювати наполегливо та приділяти час розвитку бізнесу. П'яте – етичність. Дотримуйтесь високих стандартів чесності і порядності. Пам'ятайте, успіх в мережевому маркетингу залежить від вашої наполегливості та відданості справі. Хочете більше клієнтів? Покажіть їм свою справжню силу. Розпаковка особистості допоможе стати більш впевненим та привабливим для клієнтів. Посилання у шапці профілю.